Почалось все десь близько першої години ночі. Прилетіло спочатку сусідів шахед, а ми спустились на перший поверх з родиною і одразу, мабуть, десь за хвилин п'ять прилетіло у е, триповерхову будівлю. А спочатку ми почали розбиратись, що в нас в будинку, в нас повиламувало раму вікон, двері, вони не закриваються, там трохи дах зачепило. І потім я вирішила, що треба ж попрацювати, пішла на місце, десь буквально хвилин десять-п'ятнадцять встигла познімати, пофотографувати. І потім я пам'ятаю лише, що рятувальники почали кричати, що в укриття. І я пішла за медиками і вже чую, що шахед надто близько, і рефлекторно почала, ну, падати на землю під бордюр. І після цього все, що пам'ятаю, що дуже-дуже було спекотно, тому що, ну, спочатку мені здавалося, що приліт був доволі далеко, але вже потім я зрозуміла, що це було буквально п'ять, ну, п'ять-шість метрів. А я пішла додому, в мене був великий тиск і, ну, поганий стан. Приїжджала швидка, що все нормально, але є ймовірність, що, можливо, є контузія, але це вже треба до лікарні їхати, перевіряти. Ну, що, о дев'ятій ранку я ввімкнулася в прямий ефір, допрацювала, і от зараз ми вирішуємо питання з вікнами, з дверями. От, і як справжній журналіст, що я зробила одразу після того, як воно прилетіло, я зробила фотографію. Ну, це все, що я змогла в тому стані зробити. Це якраз оті медики, за якими я йшла, вони вели жінку похилого віку до швидкої. Рятувальники, які працювали на місці. І вже вдома я дізналася, що загинули рятувальники, що потрапили в автівку. Я розумію, що якби я була там трошки ближче, то, мабуть, я була б вже не тут. Тому це вже вкотре росіяни показують, що вони є терористами, вони є агресорами. І те, що вони дійсно стали частіше робити подвійні постріли в одне й те саме місце, і зазвичай в нас страждають в таких випадках як рятувальники, як медики і журналісти в тому числі. Тому працюємо далі.